Доброго дня всім любителям ен ге еф сто десять. Е, Сьогодні такий показаю, постараюсь недовгий ролик показати станка, в якому стані. Якщо хтось ку-, схоче купувати, приблизно буде бачити, в якому стані станок. Е, Станок списаний зі школи, е, ніхто в ньому нічого поки що не крутив. Е, Показую, який стан, так як є поки що. Е, Столик пази цілісінькі, болтика я пропихав, має бути все отлично. І тепер столик тут якийсь такий трохи дивний, але тут паза нема, тут є паз, а тут є така штука. Типа якісь щось можна зачепитися туди. Що воно таке, не знаю, але такий столик. Е, бракує лімба, бракує ручки, тут не було нічого взагалі. Е, крутиться легко, тому що я от закрутив вінта всередину і пробую його посунути. Легко, прямо від усилля руки. При тому люфта він не має. Якщо має, то одна сотка, просто суперова. Тепер назад можна крутити навіть за самого вала. Якщо я кручу за вала, столик їде. Я не знаю, чи ви бачите, як він має їхати. Зараз я такому пробую. Е, отако зроблю лінію. О! І тоді ви побачите, що він їде. Тобто він їде навіть від того, що я рукою його кручу, поїхав. За, за голого вінта, тобто ідеальний його хід має бути. Я його не ганяв туди назад. І посередині він найбільше вироблений, і посередині він крутиться добре. Претензій нема. Е, так само тут. Тут сохранився лімб, все сохранилось заводське, тільки немає кеглі. Ну, кегля це дурниця, крутиться туди, назад, отлично. Люфта немає. Е, отам, зараз я візьму. Отам ви можете побачити, що там робиться. В принципі, має бути все ад-, ідеально. Ну, таке, як є, не грязне, не помите, але таке, як є. Поки що ніхто його сюди не чіпав. Крутиться дуже гарно, що мені сподобалось. Е, на скору руку тут зібрав, тому що ручка була, лі-, лімба нема. Лімба забрали. То я на скору руку його зібрав, просто щоб показати, що воно в принципі крутиться. Е, зараз як то його показати, що воно крутиться. Ага, отак воно опускає. Знову треба того маркера. Тобто видно, що воно як опускається, так і піднімається.
Все працює, я навіть сказав би, дуже добре, враховуючи те, що е, направляючи просто закисші в солідолі старому, що тут, що тут, от ми крупним планом. Тут дуже добре видно. Його треба все помити в якомусь бензині і наново помастити. Тоді буде трошки краще. Так само і тут. Ну, воно все видно, що старе. Так само і вінт. Зараз я покажу вінта. Знизу. Ой. Прошу, вінт в якому стані. В якому стані шестерні. Е, вони є в дуже хорошому стані. Не скажу, що нові, але в дуже хорошому стані. Зуби, кінчики зубів тупі, не гострі. Це означає, що воно не вироблено. Так само, як і вінт. Вінт має гострі канти е, з боків, це означає, що він отлічний. Е, що ще сказати? Більше нічого нема що казати. Ну, мені стан дуже подобається. Видно, що тут все чистенько, гарно, ніхто нічого не колхозив, не пхав свої ручки. Так, столик, в принципі, їздить. Це все, що я можу показати. Е, не вважаю доцільним на тому типу станка показ, ставити індикатора і їздити. Крім того, не можу, тому що воно все в болоті, але я вважаю, що його точність достатня для того класу станка, щоб стати і обробити якусь деталь. Плюс не можу показати через індикатор, через те, що ой, е, столик, в принципі, треба якось чи пошамрити, чи що, він має мелкі якісь такі, ну, щось дай тут є, його треба чуть-чуть порівняти. Щоб прям індикатором по ньому їздити. Якщо е, працювати, то там нічого не треба. Він не має таких якихось зазубрин, щось вибито чи ще щось такого тут нема. Е, можу вам отак проїдусь, постараюсь помалу. Нема такого, що хтось щось вдарив і воно, типу, підняло метал. Такого нема. Ну, порівняти його чимось, ну, я для себе, може, і рівняв би. Хоча б якимось мінімальним якимось шабером просто раз пройтися. Е, чисто для того, щоб зняти все те, що піднялося за е, роки. Е, оправка є, якась бідова є, я її не чіпав, не знімав. Е, гайка є, все є. Все робить, все крутиться. Е, показую коробку передач, коробка передач новісінька. <laughs> Дуже я відкрив кришку, я просто стішився. Коробка передач нова. Зараз отак вам покажу крупним планом зуби. Можете поставити на паузу. Вони ідеальні. Отак зуби поставити на паузу. І отак. І той верхній теж.
Сам шліцевий вал, без піску, без сміття. Не раз відкриєш ту коробку, а там оці кусочки ото знизу десь попіднімало, вона вся обліплена тим чугуном, а то чистесенька гарна. Е, що тут ще показати, не знаю. Ну, зняв з тої сторони, що не вимочки. Вимочки з тої сторони, кого цікаво, десь ото вони там є. Одна і десь там он друга є. Так. Тепер з цієї сторони. Тут, в принципі, нічого не розбиралось. Е- Крім шківа. Шківа я знімав, дивився, бо вона мені не подобається, як воно, воно трошки не по центру стоїть. Оця передача включена і воно не по центру стоїть. Це одна передача, це друга і це третя. Але то поправимо, то можна е, порегулювати. Тепер оця штучка, що крутити. Зараз щось я покручу. О. Ця, що маслом кидаєте, на місці. Шків новий. Новий. Я маю на увазі в дуже хорошому стані. Тобто я його покручував. Він чавунний, він боїться, щоб він був поломаний, і він ідеальний тут. Немає тут поломаних місць. Отак добре видно. Тепер е, великий плюс того станка, що тут є підмоторна плита. Чекайте, той фонарик блимає мені. Може, я включу фонарик з телефону, тільки не знаю як. Коротше, буде так. Підмоторна плита є, тільки немає двигуна. Двигуна вкрали ще до мене. Е, не то, щоб я тут щось вкрав, я його купив, але двигуна вкрали до мене. Е, дуже добре, що ця штука є, тому що без неї сутужно, треба вигадувати самому, а маніпуляцій тут багато. Вона ціла цілісінька, не побита. Чекайте, щось воно перестало ловити. Ціла цілісінька, не побита, нічого їй не бракує. Ніде тріщин я не знайшов, не побачив, деколи тут бувають. У мене в якомусь була десь так була на корпусі тріщина, бо воно тут таке, типа, міліметрів сім, але є ще тріщина. Такого немає. Хобот є, клин є, вертикальної голови немає, естественно. Її вкрали до того. Е, тепер... Де та кришка? Е, задня кришка є, вона трохи бідова, але є. Ну, її погнули до мене, і я її трохи погнув, поки ставив. Ну, її не суть. Її суть закривати, закривати мотора з шківом, щоб ніхто туди не обпхав пальці. І то все. І, в принципі, дуже хотів, її можна ще порівняти. І так само бокова кришка теж є.
Ну, тобто його рідна. Не побита, не поломана, всі, всі ці штуки цілі, бо вона е, чи то з текстоліту, чи то з чого вона, ну, відновити її буде. Не знаю, чи реально. Е, в принципі, отакий стан. Е, все те, що міг до станка, все те, що дав. Е, Теоретично станку бракує двигуна, шківа на двигуні, е, ремня, е, двох лімбів, одної ручки. Все. І станок працює. Е, кого буде цікавити, пишіть, дзвоніть, я лишу номер і ціну під відео в описі. Або в коментарі першому побачу, як мені там вийде. Отакий станочок. Станочок досить гарний. Претензій до нього нуль. Саме, ну, най, те, що більше мене цікавить, це те, що, е, грубо сказати, колона, супорт, всі направляючі ходять гарно, легко і без люфта. Люфта немає ні в одній з направляючих. Ні в якій. Що так, що так. Тобто, ну, те ворушиться. А стіл не ворушиться ніяк. Оце мені найголовніше. То і при тому, що я обертаю е, руками без е, ручки. Ручки нема. А тут я обертаю взагалі руку, е, цей за голого вала. Бо, мені кажеться, оця деталь найважливіша, ця і ця. Та, як крутиться туго, то півбіди, вона рідко нею користується. Там її щось підправив і чешуть. І та найбільше, та чуть менше. І та, і дуже гарно крутиться. Ну, мені подобається. Можлива відправка Delivery, зразу скажу наперед, якщо хтось хоче. Delivery відносно дешева відправка. Е, Задаток дві сторони, це очевидно, мені здається. Таке навіть не обговорюється. Е, якщо когось ще щось цікаве, додаткове дозняти фотографії, нема питань. Що скажете, те дозніму, покажу. Все, все, що хотів, те показав. Всім удачі, всіх хай Бог благословить, якого б станка ви не купляли. Чи взагалі ніякого не купляєте, то не має значення. Всіх Божих, Божих благословінь і будьте здорові.